Так, шановні депутати, кво... я бачу тут в наявності є вісімнадцять чоловік, плюс п'ять, шість, вісім, дев'ять. вісімнадцять депутатів в залі, плюс четверо депутатів. Тетяна Гуліта, скажіть щось, що вас почули.
Так, я є.
Ще так, Ігор Саворонов, скажіть щось, що ми вас почули, бачили. Ігор Саворонов. Сергій Іванович Анощенко також скажіть щось, що ми вас почули, побачили.
Є я.
Є, голос є. Максим Шарабан. Максим Шарабан. Все, плюс четверо онлайн, тобто кворум є. Е, мета термінової зустрічі – це е, звернення Херсонської міської військової адміністрації з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації підриву дамби Каховської ГЕС. Звертається до нас прохання виділення бюджету з бюджету Вараської міської територіальної громади субвенції для забезпечення життєдіяльності населення і функціонування об'єктів інфраструктури, ліквідація наслідків техногенної катастрофи, завданої збройної агресії Російської Федерації проти України в сумі п'ять мільйонів гривень, а саме чотири мільйони на поточні видатки та один мільйон на капітальні видатки. Проект рішення підготовлений, скидали депутатам, я сподіваюся, бачили, тим не менше його видно сопрано буде зараз. Тому продовжимо сесію другого пленарного, друге пленарне засідання з цим питанням. І сьогодні вже ми написали лист на Міністерство фінансів, погодження йде. І сьогодні ми будемо намагатися максимально, щоб... Тому не ввечері, щоб ви розуміли, що не в п'ять, не в шість вечора. А зараз, поки робочий час, працюють державні інституції. Приймаємо рішення, далі оформляємо і опрацюємо. Тому вертаємося до порядку денного. Внесіть, будь ласка, рішення. Повернуся до порядку денного. Прошу голосувати Сопрано. Тетяна Гуліта, ви до Сопрано змогли підключитися?
Ти ні.
Ну тоді давайте голосом. Ви за?
Я за. Я буду поки що так, Сопрано набирає.
За. За. Протокол пишемо, да. Інші підключились, так? Так, двадцять два за, плюс один голосом. двадцять три за. Далі, наступне голосування. Включити порядок денний тридцять шостим питання проект рішення двадцять чотири дев'яносто сім про внесення змін до бюджету громади. Прошу голосувати. Тетяна Гуліта, ви за, проти, утримались, за.
За.
Так, е, в цілому порядок денний зі змінами. Прошу голосувати. Тетяна Голіда. За. За. двадцять три за. Так, проект рішення зрозумілий, двадцять чотири дев'яносто сім, файл бачите. Трансфер даємо іншому і їхньому бюджету. В двох словах коротко скажу, ми рішенням централізованого штабу по ліквідації наслідків техногенної катастрофи Херсонської області закріплені за іншою громадою, не Херсоном. Однак по Херсону ми зараз даємо трансфер саме на Херсон як місто. Та громада, яку ми можемо матеріально підтримати, тобто будівельні матеріали, склопакети, шифер і так далі, це інша громада, це не Херсон. Не Херсон. Е, зараз скажу, щоб зараз було зрозуміло. Забув назву. Вона знаходиться не в зоні підтоплення, а в зоні, е, там, де знищено майно все. Це Кочубеївська. Кочубеївська громада, бачите. Зараз ми даємо на Херсон. В Херсоні з вчорашнього дня відновлена робота органів влади, і люди є, військова адміністрація, інтернет з'явився, світло є, тому вони субвенцію вже можуть взяти. Бо станом на вчорашній ранок ще не було такої можливості. Тобто ми зараз в онлайні йдемо. Тому хтось каже, що вже хтось на трансфер робив, повірте, ніхто ще не робив. Це ми, ми, ми з перших йдемо. За сьогодні ми це все підготували. Е, коротко, рішення обласної військової адміністрації за нами закріплена ще функція от Кочубеївській громаді допомагати чотириста квадратних метрів скло. Розподілено між всіма громадами, хто що дає. Зараз ми розмовляли з поставщиками. Будемо, мабуть, прямо з заводу вести туди, на Кочубеївську, Кочубеївську громаду.
У мене
Не сюди, а десь купимо, відправимо прямо туди. Це поки перший такий трансфер. Я думаю, тих трансферів допомоги буде ще багато, і не раз. І...
В мене є слово. Але треба забрати.
Що?
В мене є.
Ні, воно в пакетах має бути. Довести.
М?
Саме головне довести. У нас є скла по місту багато де.
Так їм треба свої окремі розміри, що ж ми
Ми, ми даємо заводські пакети, які йдуть цілі нам. Але якщо, я знаю, у нас демонтаж був, може з часом і це пригодиться, ми ще не знаємо, що далі.
Ні, мене великі, мене великі лиси ще з радянських часів.
Це початок тих великих ремонтів. Там знищено все. Десь затопило, десь розхерать, розвалили бомбами, ракетами, тому вибачаюсь за, за сленг, але кацапи воюють. Тому прошу прийняти проект, проект рішення в цілому. І зараз ми негайно реєструємо і починаємо робити через фінуправління. Так, прошу голосувати.
Тетяна Лоліта. А, ви вже в Сопранос. Ага, все. двадцять три за. Рішення прийнято. Все, дякую. Волонтерські штаби працюють. Е, якщо по голосуванню це рішення прийнято, зразу публікуйте, що я зразу підписав. Штаби є. За п'ятнадцять хвилин оголошення гроші збору до кілька тисяч людей кошти пішли волонтерські. Е, коштами управляє начальник бухгалтерії наш. Ну, коротко, створений координаційний штаб міста. Туди залучені всі ті, що мають досвід з початку війни по прийому благодійної допомоги. Найближчим часом ми будемо організовувати автомобіль, фуру, яка буде їхати перевозити все це майно, яке ми назбираємо. Ми будемо вести через координаційн, через координатора Херсонської області. Це там є радник голови військової адміністрації, і завдяки, до речі, дуже гарна співпраця, ми за один день змогли домовитися про трансфер цей і, і перекинути таке це рішення. І всі завезення туди мають бути через координатора військової адміністрації. Зараз навколо Херсонської області зона лиха, виставлені блокпости, самоходів, хто сам хоче їхати, не пускають. Тільки всі заїзди там підконтрольовані військовими Д С Н С. Якщо ми маємо волонтерів, які мають транспорт, хочуть що завести, повідомляєте мені, я повідомляю військову адміністрацію, хто їде, там їх зустрічає і проводить туди, куди треба. Це для того, щоб єдиний координатор знав, в тому селі треба там дрова, в тому селі треба там вода, в тому селі треба пшено. Тобто вони знають централізовано, ведуть реєстр. Тому якщо є добровольці, які готові долучитися, повідомляйте через О В А. Ну, через, у нас є прямий контакт з Херсонською військовою адміністрацією. Можна, якщо караван іде централізовано між громадами, то ми це робимо через заступника військової адміністрації області Ігоря Олександровича Тимошенко. А якщо ми ведемо волонтерку свою, то напряму з військовою адміністрацією Херсону.
Хочу дзвонити вам, а ви її будете привозити.
Да, да. Я вже так перекидаю туди. Вони скажуть, і коли ми веземо щось, обов'язково перелік, скільки чого везти, щоб вони знали, де що розвантажити. Бо ніби там зараз хаос, але я бачу за день там дуже багато систематизувалося і налагодилося. Крім того, звертаюся до вас, до ваших знайомих, передавайте, формується група аварійних бригад, які зможуть виїхати. Зараз ми опрацюємо з військовою адміністрацією на питання стосовно соціальних гарантій захисту людей, які там будуть, все-таки там як не як не тільки лихо, а ще й війна. Тому всі, хто буде їхати туди, будуть повинні мати певні гарантії, навіть не дай Бог, що станеться, захист сімей і так далі.
Щоб це також не було просто поїхав, щось там копає, там перекапує. Також робоча сила треба, щоб була систематизована через військових і Д С Н С. Найближчі дні це систематизується і це думається на кілька місяців. Сподіваюся, до, до зими основні роботи будуть завершені. Ну, не говоря вже про закінчення війни. Це вже. Тому якісь питання є, щоб зрозуміти.
Можливо, озвучити, до якого часу буде збір цих матеріалів, щоб населення орієнтувалося, до кого там помер.
Е, ми плануємо в понеділок, щоб перша машина виїхала. Я думаю, що вона вже є там, що перша машина поїхала.
Ми вже писали там два.
Ну, завжди нагадаю вам, що завжди була хвиля. Перша хвиля потужна, потім спадає, потім знову повторюється. Ну, синусоїда ніколи не відбувається. Але це на, на, на роки ні, на, на місяці точно. І волонтери зараз дехто боїться їхати. Перша група, група по десять чоловік їдуть туди на два тижні. Я думав, що на тиждень, але сьогодні вже повідомлено, що на два тижні. Шукають спеціалістів будівельних спеціальностей, електриків, зварювальників, камінщиків, різноробочих, тому що там реально нема кому працювати. Всі такі, як, як ми, прості люди. Є ще питання? Все. Дякую за оперативність. Дякую всім, хто онлайн.